Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз. Чемпіонат світу з цієї чудової гри з хокею. Дивізіон один Б. Це третій по значенню хокейний дивізіон у світі. Крім е, української хокейної збірної, збірної, прошу вибачення, е, тут присутні е, хокейна збірна Литви, це господарі, тому що всі матчі відбуваються у Вільнюсі. Це Китай, Іспанія, Нідерланди і Естонія. Після трьох днів Україна є лідером чемпіонату світу іменно в нашому, саме в нашому, прошу вибачення, саме в нашому дивізіоні Україна лідирує або лідує. Незалежно від цього, Україна на першій сходинці, як буде вірно вимовляти. Три матчі, дев'ять балів. І забито настільки багато шайб, що хватило би на п'ять матчів, а не на три. Навіть і більше. І я вважаю, що якщо Україна виграє ще і у Іспанії першого травня, то майже один крок залишиться тоді до потрапляння у другий по значенню хокейний дивізіон, це дивізіон А один, один А. Тобто. І тому першого травня, не знаю кому як, кому святковий, а кому і не зовсім день. Хоча нам поки що свята тільки можуть наснитися. Наше найголовніше свято – це буде свято нашої перемоги над головним нашим ворогом, погодьтесь. Тому поки що у нас єдине свято – це коли виграє наша збірна. Я вважаю, що проти Іспанії, як я вже наперед, згадайте, я вже казав, що у четвертому матчі Україна переможе іспанців. І я навіть зловив і Фіксував скріншотом мій прогноз «Перемога України». Там коефіцієнт за тройку. Більше, ніж три. Уявляєте? Це була або, або помилка букмекерів, або недооцінка України просто. Я вважаю, що українська збірна з хокею першого травня так само переконливо виграє, як і в попередніх матчах проти Естонії, проти Нідерландів і проти Китаю. І вирішальний матч буде п'ятий проти господарів, проти Литви. Погоджуєтесь зі мною? Ставимо вподобайки. Якщо ж ні, ставте антивподобайки і напишіть в коментарях ваші пропозиції. А я вважаю, що переконлива перемога першого травня України над іспанцями забезпечена. Інакше і бути не може. Україна давно вже заслуговує таке право, як виход, вихід, прошу вибачення, у більш вагомий і більш рейтинговий хокейний дивізіон у світі. Більш мені добавить, добавити нема чого. Я все сказав і е, лише хочу нагадати, друзі, що всі мої прогнози у вигляді скріншотів ви зможете переглядати і спостерігати в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу і за перегляди, за вашу підтримку і активність. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Лайки, коменти, репости. Забув сказати посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо у наш телеграм, який так само зветься MASTER CLASS. Дякую, друзі. Перемоги скорішої нам. Здоров'я, миру, щастя, любові, добра і удачі. Бажаю всім вам. Слава Україні! Слава З С У! Слава українському народові і героям слава!